Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі подивитися диван Малібу 3 від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 4 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. В одній бильці велика функціональна ніша для зберігання дрібничок. В іншій невеличка ніша та бар. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розкладаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Отримаємо спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також будь-який інший колір. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!